Хай ніщо не нагадує про тебе, ні рожеве небо, ні речі, які купувала з тобою для себе. Хай ніщо не згадає про біль, про рану з всесвіт на моєму серці. Як жаль, що тебе не стерти, просто стерти, як зі скла дощову воду чи зі столу розлитий чай. Таке цікаве відчуття нестерпне, сильніше всіх розчарувань. Хай ніщо не згадає про тебе в моїй душі, що повна сліз, хай просто стане мені легко, що ти не стався і не зміг бути зі мною, просто любити, серце своє чесно відкрити, любити по-справжньому, бути присутнім, ловити прості моменти незабутні, не зміг наважитись, не зміг почути, головного не побачив, важливе не відчути, дорогоцінне з тобою не прожите. Хай ніщо більш про тебе не згадує, найбільша біль мого серця щирого. Відпускаю тебе, коханий, відлітай пошвидше у вирій.